Сьогодні з усіх куточків України несуть символічний олімпійський вогонь до Києва. Таким чином, молоді, але вже досвідчені спортсмени підтримують українських учасників Олімпіади в Лондоні, яка розпочнеться 27 липня.
Ми стартуємо і передаємо Івано-Франківський, Івано-Франківська Тернопільський, Тернопільська Хмельницький. Естафета рухається до Києва. В кожній області побажання олімпійцям. Такий захід присвячений для того, щоб виступили найкращі наші спортсмени.
Іван Гешко, як досвідчений учасник Олімпійських ігор, став на чолі факельної ходи. Саме він буде проводжати олімпійців 21 липня в Києві.
У футбол грає 11 гравців, і 12-й ігрок – це є вболівальники. І тому я впевнений в тому, що насамперед сама більша відповідальність і набагато краще можна показати результат це тоді, коли за тебе хтось вболіває. І навіть судячи себе, я знаю, що навіть на стадіоні, якщо є якісь присутні люди ще щось, то хочеться, стараєшся ще якомога краще пробігти.
Сергій також взяв участь у факельній ході. Каже, що для нього за честь таким чином підбадьорити буковинських учасників Олімпіади та налаштувати їх на перемогу.
Настрій суперовий, позитивний настрій, готов до бою, як кажуть.
Цього року Буковину представлятимуть четверо спортсменів – легкоатлети Микола Лабовський і Наталія Лупу та лучники Тетяна Дорохова і Лідія Січеникова.
За всю історію української незалежності це найбільша кількість учасників на Олімпійських іграх від нашої області.
Вболіватимуть чернівчани за наших земляків і у Великобританії. Буковинець Юрій Омельченко, чемпіон світу спортивного орієнтування 1995 року, вже придбав квиток до Лондона.
Я сам поеду в Лондон. Я уже купил билет на самолет и в отель. Надеюсь, что из этой миллионной толпы там будут слышны мои крики тоже.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.